лоб. Дістанеш ствола, опинишся в оточенні. Треба потрапити всередину і запустити нейропрограматори. Варіанти? Є прохід. Крізь закинутий завантажувальний термінал. Там велика аномальна ділянка. Патрулі обходять її стороною. Пропоную тобі використати дешифратор темного. Щоб відчинити задні двері до термінала. Прийнято. Мабуть, краще ніж парти в лоб. Остіна бути напоготові. thank mm -hmm. you таки потрапив БТС. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування. – Що ти бачиш? – Екрани шумлять. ціла стена. і якесь стрьомне крісло. – Чудово, сідай. – Я краще постою. Не бійся, воно накусается. Научи с томатологию. Сим. Так. Тисни кнопку. Бачиш мене? Схоже на те. Значить, тут там гарний зір. Тобто. Не повіриш, але це очі темного. Привіт, це я темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця. Я передумав. Як це, бляха, можливо. Ну, все свідомість має дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте. Час закругляться. Пока они нас не заметили, у меня есть идея. Звяжусь с тобой пізніше. <звук> Я смог отслеживать сигнал установки и выяснить... Що центр керування програмою «Сталкер» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там, Дегтярьов керує. Схоже настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в ПТС зараз буде не проштовхнутися від вартівських соборів. З ким Що з тобою не так, Ти одна суцільна проблема. Бродяга тепер іскра. Ще ліквідація Фауста. І за це я вдячний. Сидіти! Що це за установка? Диви. Я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на стяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт X подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. До контакт? Темне. Та стрілець. Ти повірив стрільцю, агенту ес-свідомості? Стрілець агент? Темний, шрам, стрілець. С Свідомість наплодила їх, як таргані. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти. Я вам не ворог, полковнику. Ха, краще пізно, ніж ніколи. Усі ще солдати. Не тягни. Стрілець повідомив, що виявив розташування центру керування програмою «Сталкер» десь у підземній частині прип'яті. Цей центр контролює всю інфраструктуру проєкту Ікс і керує наведеними ілюзіями. Ми маємо бути там раніше застрільця. Тож не гаймо часу, скіфа. Який подальший план дій, полковнику? Зараз необхідно сконцентруватися над контролем аномальної енергії. За нашими даними, корисну інформацію стосовно цього можна отримати в ЦКПС. Але передусім, треба дістатися прип'яті. Шлях туди лежить крізь янів. Вирушай негайно. Та за нагоди зв'яжися з дихтярем. Хоч наші передові загони вже в Прип'яті, але зв'язок з ними, ну, скажімо так, ускладнений, знайди їх і разом установіть розташування ЦКПС. -у. І наостанок, Скіф, якщо корпус купреться, моя розвитка доповіла, що є якийсь сталкер на ім'я Дух, який допомагає пройти крізь рубіж. Майно.